Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoMania.ua та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми розглянемо з вами Walrus. Це децентралізований протокол для зберігання даних та забезпечення їх доступності, побудований на базі мережі Sui. Основна мета Walrus – надавати масштабованості, недорогі та децентралізовані рішення для зберігання великих медіафайлів, історії блокчейнів та інших ресурсомістких додатків. Проєкт має значні перспективи, особливо завдяки інтеграції з екосистемою Sui та підтримці від Mysten Labs, що робить його цікавим для децентралізованих додатків та масштабованих корпоративних рішень. Нещодавно Walrus запустив публічний testnet та планує випуск власного токена WAL, який використовуватиметься для стейкінгу, управління та іншим функціями всередині платформи. Запуск основної мережі заплановано на 2025 рік. А знаючи з нещодавних подій, де в екосистемі Sui роздали сотні доларів за стейкінг монет, я вважаю, що пройти цей testnet потрібно. Це, скоріш за все, тільки початок і краще починати саме зараз. Так що давайте перейдемо до виконання. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманець Sui Wallet, якщо у вас його немає. Переходимо за посиланням гаманець Sui Wallet та потрапляємо ось на цю сторіночку. Дивіться, Sui можна встановлювати або в Chrome, або в Brave. Не знаю, більше інших браузерів не тестив, так що якщо у вас є ці браузери, то встановлюємо тут. Якщо є інший, подивіться в магазинах вашого браузера, є там цей гаманець або немає. Якщо немає, то встановлюємо Chrome і скачуємо цей додаток. Встановлюємо ось таким чином він виглядає. Як завжди, обов'язково зберігаємо сід-фразу та встановлюємо надійний пароль. І обов'язково збережіть сід-фразу, щоб ви її не втратили, тому що потім неможливо буде відновити ваш гаманець. Після того, як ви встановили Sui Wallet, нам потрібно зайти в нього, натиснути на налаштування, Потім натиснути Network і обов'язково вибрати testnet, тому що ми будемо робити в testnet, тож нам потрібно, щоб була тестова мережа. Добре, з цим ми впорались. Далі, після цього, як ми вибрали тестову мережу, нам потрібно взяти тестові токени, щоб виконувати завдання. Для цього переходимо в кран тестових токенів та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут потрібно просто вставити свій гаманець та натиснути Give me SUI. Для цього знову ж відкриваємо свій гаманець SUI, копіюємо ось тут адресу, вставляємо сюди і натискаємо Give me SUI. Я сьогодні вже брав, тож в мене ліміти. Вам повинні нарахувати один SUI. Тож, ось таким чином тут буде воно у вас нараховано. Далі нам потрібно ще зайти до їх Діскорду, і там також потрібно взяти тестові токени, тому що це буде дуже мало одного. Для цього переходимо за посиланням "Реєстрація в Discord". А потрапляємо до їх Discord. Обов'язково вам потрібно буде тут пройти верифікацію. А після того, як пройдете верифікацію, тут трішки нижче дивитесь, тут у вас буде testnet Faucet. Переходимо, пишемо обов'язково знак оклику та пишемо Faucet. Я залишу також в телеграм-каналі, щоб ви могли скопіювати і вставити це в Discord. І вставляємо свій гаманець. Після цього натискаємо Enter. Все. Зараз перевіряємо. Повинно в нас було 1.98. Так, у нас зараз 2.98. Тобто все нараховується дуже і дуже швидко. А добре, ми взяли всі тестові токени. Скоріш за все, це буде потрібно робити кожного дня. Ну, я буду це робити кожного дня, тому що чим більше транзакцій ми будемо робити, тим буде краще. Після цього, як взяли тестові токени, нам потрібно закинути наші монети в стейкінг. Переходимо за посиланням "стейкінг монет" та потрапляємо до Walrus Staking. Вам тут потрібно буде законектити свій гаманець SUI, і потім нам потрібно обміняти SUI на WEL. Для цього натискаємо Get WEL. Тут ми вибираємо, наприклад, 2, ну або у вас, якщо буде дві монети, то виберіть одну монету поки що, тому що вам потрібно буде ще й мінтити NFT, і там потрібно буде для цього газ. Тобто, якщо у вас дві монети, тільки вибирайте одну монетку і натискаємо Exchange. Тут нам потрібно натиснути Approve і Approve. І зараз виникла, як завжди, помилка під час того, коли я записую відео. Вибачаюсь, сьогодні робив, проблем ніяких не було. Друзі, тобто дивіться, вам потрібно просто буде трішки пізніше це зробити. Я сьогодні буквально о 12 дня це все робив, все проходило без проблем. Я зараз також подивився, в Discord також писали, що проблема, зараз вона вирішується.
Тож потрібно почекати і обов'язково зробити цю транзакцію. І я скажу вам більше, я збираюся тут заходити і по можливості робити цю транзакцію кожного дня, тобто робити обмін. І після того, як ми зробимо обмін, у вас з'явиться WEL. І після цього нам потрібно це закинути в стейкінг. Вибираємо, неважливо який стейкінг, я вибираю там, де більше відсотків. Тут ми встановлюємо одиничку і натискаємо Stake. І натискаємо Approve. Трішечки чекаємо і все. Монети наші списались, ми додали монету в стейкінг. Все, більше нічого не робимо. Давайте спробуємо ще раз обміняти монетки. Ні, як бачимо, чомусь тут зараз не працює. Тож, якщо ви це робите і у вас не працює, трішки почекайте, все обов'язково з часом запрацює і зробите пізніше. Тож, зайшли, обміняли монети, закинули в стейк, виходимо. Краще робити кожного дня. Я вважаю, чим більше буде таких транзакцій, тим краще. Добре, після того, як ми це зробили, нам потрібно замінтити також NFT в тестовій мережі. Переходимо за посиланням NFT Walrus та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут натискаємо конектимо наш гаманець і натискаємо Mint. Ось тут маленька є комісія, для чого я і казав, що нам потрібно залишити трішки монет тестових, і вона дуже швидко мінтиться. Після цього ви її можете перевірити, натиснувши ось тут Assets, і ось я дві штуки замінтив. Також буду, скоріш за все, заходити і мінтити кожного дня. Нехай буде більше таких тестових транзакцій. Добре, з цим також розібрались. Ну і після цих всіх завдань нам також обов'язково потрібно виконати завдання на Galxe, тому що ми також там отримуємо NFT. Але нам потрібно там буде вже заплатити за комісію 1 SUI. Я вважаю, що це справедлива витрата, тому що часто дуже такі NFT можуть вважатися мультиплікатором і за неї можуть насипати дроп. Якщо у вас немає можливості закинути кошти в SUI, то не беріть. Виконайте тільки testnet і чекайте новин. Тож, переходимо за посиланням Galxe Walrus і потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно підписатися на Twitter, перейти на сайт, там буквально 10 секунд побути, ще раз перейти на сайт, підписатися на Discord, перейти на сайт та пройти квіз. Відповіді на квіз я залишу в своєму пості Телеграму. Там буде 4 запитання, ви відповідаєте і завдання у вас проходиться. Також, якщо є можливість, можете запрошувати рефералів. Натискаєте Share, Copy link і ділитесь з друзями. І після цього ми можемо заклеймити NFT. Але обов'язково, якщо ви будете клеймити NFT, нам знову потрібно зайти до нашого гаманця, налаштування, Network і вибрати Mainnet. І у вас на гаманці повинно бути один SUI. Після того, як ви це перемкнетесь, можете клеймити. І ось така NFT у вас потрібна буде з'явитися в вашому гаманці. А все ж таки я вважаю, що ця NFT може дуже бути важливою. Якщо немає коштів і ви не дуже вірите в проєкт, то завдання на Galxe можете не виконувати, а там вже як вважаєте за потрібне. Добре, з цим розібрались. А, і ще один такий момент. Нам же ж потрібно підв'язати до нашого Galxe обов'язково гаманець SUI. Для цього наводимо на наш профіль, налаштування, Wallet адрес. Ось тут ми вибираємо, ну, SUI, ось у мене вони вже тут є. Ось тут вибираємо SUI і під'єднуємо свій гаманець, щоб він відображався в ваших налаштуваннях. Тільки після того вже йдемо і клеймимо цю NFT, щоб це все було у вас підв'язано. Добре. На цьому все. Проєкт не складний і витрат по часу небагато. Sui зараз набирає оберти і часто роздає цікаві дропи. Вже давно вони роздавали за різні ігри, тож я вважаю, що скіпати, скоріш за все, це не потрібно. По всім новинам буду відписувати в себе в телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!